Вітаю! Це спецпроект, в якому ми розповімо, як великі гроші впливають на молодих футболістів та чому зелена валюта може поламати кар'єру перспективним гравцям. Вашій увазі дві історії, які мають різний початок, але вкрай схоже закінчення. Коли навесні 2007-го цей білорус з'явився у Карпатах, всім стало зрозуміло. Керівництво львівського клубу розгледіло у зародку справжнісінький талант.
Мав дуже потужні дані, швидкий, дуже різкий, швидкий у нього. Стартова швидкість така неймовірна, як у спринтера. Удар з обох ніг сильний. Якось мені казав Сашко Шовковський, що взагалі важко ці м'ячі брати. Відбиває руки і летить же ж отак.
З першого забитого голу він здавався таким своїм та рідним, коли цілував карпатівську емблему. У перших 30 матчах 19-річний Коваль встиг настріляти 12 забитих м'ячів. Подейкують, його возили на перегляд до самісінького лондонського «Арсеналу», але побачили і розкрили його здібності саме у Карпатах.
Я не знаю, що там говорив Арсен Венгер, але я скажу вам, що ми запросили цього молодого футболіста, який в першу чергу сьогодні не є не зіркою. І якщо він виросте разом з нами, то ми будемо вдячні йому, а він буде вдячний Карпатам.
В Карпати Леонід Коваль перейшов на правах оренди з мінського «Динамо». Після такого феєричного ігрового відрізку львів'яни, звісно, скористалися прописаною опцією викупу. Сума склала 430 тисяч доларів. Гроші вирушили до Мінська, і з гравцем було підписано повноцінний чотирирічний контракт. Настав грудень 2007-го. Почалося футбольне міжсезоння. Гравці Карпат спокійно вирушили у відпустку. Аж раптом 18 грудня 2007-го очевидці помічають Леоніда Коваля в аеропорту Москви. І не самого, а в компанії відомого футбольного агента Шандора Варги. Обоє прямують до розташування футбольного клубу «Сатурн» з підмосковного Раменського. Гравця просто крадуть, а той підписує новий контракт із «Сатурном». Карпати не згодні і розпочинають, як з'ясовується, довгу та виснажливу боротьбу. Львів'яни логічно звернулися із позовом до ФІФА, але справу, як то кажуть, почали спускати на гальмах.
Найдивовижнішим було інше. Федерація футболу України, знаючи, що Коваль вже є гравцем ФК «Карпати», тим не менше віддала міжнародний трансферний сертифікат футболіста у мінське «Динамо». А ті, не змигнувши оком, заявили, мовляв, гравець і досі наш, та провели угоду з «Сатурном». Анонімне джерело нашої програми запевняє, серед футбольних агентів без дозволу вищого керівництва отак просто віддати трансферний лист не наважився би ніхто. А президентом ФФУ тоді був славнозвісний Григорій Суркіс. Такі свавільні рішення багато чим пояснюються, коли стало відомо тіньову частину цієї афери. Ось якою, виявляється, була ціна кар'єри Леоніда Ковіля.
Могли поділити там Мінське «Динамо», це Чиж, 1 мільйон, Варга мільйон і Жиганов мільйон. Так, по-моєму, могло бути. І так воно скорше все і було.
Мінське «Динамо» – це його власник Юрій Чиж. Так, на кишенькові витрати. «Сатурн» – це його гендиректор Борис Жиганов. І нарешті Шандор Варга, головний ініціатор оборудки.
Ці люди, які живуть на відкатах.
Далі своє слово мала сказати ФІФА. За фактом справи тут і з'ясовувати було нічого. Карпати замовили графологічну експертизу, яка підтвердила, Коваль сам поставив підпис під контрактом.
От тут треба Мінськ було брати за ребра. А Мінськ за ребра не взяли. Якби Мінськ взяли сьогодні за ребро і дали їм штраф Мінську, вони б швидко передумали.
Але тодішня ФІФА Зеппа Блаттера, яку роками струшував скандали та обвинувачення в корупції, лишилася вірною собі. Карпати подали скаргу проти «Сатурна» і мінського «Динамо». Час спливав, відповіді ФІФА не з'являлися.
Зокрема, безпеку ФІФА пана Джефа Томпсона. Що за той час робило ФІФА, де вони пакували документи і чим вони займалися, не знаю, але це, і навіть це ще не головна частина справи, а головна частина справи, що наша скарга супроти футбольного клубу «Динамо Мінськ», яка була окремою, взагалі десь загинула в архівах ФІФА ніяким чином і ніколи не отримала розвитку, попри те, що скарга була офіційно подана. Футбольний клуб «Карпати» неодноразово до ФІФА писав листи з клопотанням, ну, скажіть, що з нашою справою, і жодного разу не отримав навіть просто жодної відповіді.
За час цієї юридичної тяганини настав рік 2011. Клуб «Сатурн» припинив своє існування і відповідачів у цій справі лишилося двоє – Коваль та мінське «Динамо». Карпати і надалі не здавалися, ФІФА і надалі опиралося. Іноді ситуація доходила до абсурду.
Це пройшло 2,5 роки. Зайняло ФІФА прийняти відповіді від другої сторони і запропонувати нам їх прокоментувати.
Коли врешті у цій справі з'явилося світло в кінці тунелю, рішення вразило, мабуть, усі сторони процесу. Карпати просили компенсації 3,5 мільйони доларів. ФІФА, врешті-решт, таки визнало, контракт Коваля з «Сатурном» був недійсним. Але відповідати за це, на думку ФІФА, мав виключно футболіст. З урахуванням усіх платежів постановили.
237 тисяч, футбольний клуб «Динамо Мінськ» ні в чому не винен, винен Коваль. Називається хлопець, приходь сюди, виймай тих 200, майже 50 тисяч з кишені, або закінчуй грати.
А що ж головний герой цієї катавасії – Леонід Коваль? Потрапивши у «Сатурн», він так і не заграв, як це було в Карпатах. Більше того, нападник у Росії почав грати лівого захисника. Після «Сатурна» він повернувся у Білорусь, потім спробував себе у Казахстані. І нарешті у 2014-му Коваль дізнався вирок по його справі. Зрозумівши перспективи завершення кар'єри, білорус фактично впав у ноги керівництва Карпат і попросив знову грати у Львові. Але, схоже, так і не усвідомив головної помилки свого професійного життя. У нього не футбольна кар'єра була, а так как би.
Как ты оценишь эту ситуацию?
Не, я не считаю, что была там ошибка, как бы. Ну, а на данный момент мне хотелось играть, как бы, что получилась такая история, как бы, ну, там, чуть клубы, там, это, они разбирались, как бы, и мне хотелось играть. Не то, что там я куда-то сбежал или что, ну, я действовал как, ну, как должен действовать, как футболист играть, хотел играть. Ни о чем не жалею, как бы, ну, вот я здесь, как бы, <laughs> время такое, что, ну, есть шанс, ну, как бы, поиграть, доказать, как бы, вот и будем пытаться это делать.
Він став яскравим уособленням приказки «двічі в одну річку не ввійдеш». Другого шансу спалахнути у Львові йому вже було не сила впіймати. За кілька місяців знову повернувся у Білорусь і нові перли на тему контракту.
Це Карпати тобі з контрактом у 2007-му щось намутили?
Ой, я не хочу минуле згадувати. Знаю, як все було. Знаю, що контракту я не підписував. Ну ось так, щоб сісти і підписати. Це було б нерозумно – підписати п'ятирічну угоду і втекти до Росії на ті ж гроші.
Порожній папірець підписав чи як?
Ну не зовсім, зайвий папірець якийсь виходить. Я така людина, всім довіряю. Це зараз вже кожен рядок читаю, перш ніж ставити підпис. А раніше як було? Підписався і пішов.
А винних у цій історії тепер спробуй відшукати. Точніше, вони є, але ФІФА їх вперто не хоче карати.
Але мені не зрозуміло, чому Мінськ І чому Варга треба хоча б окремим рішенням провели би, що Варзі заборонити, тому що він на контакті на першому є його підпис. Варга з ним співпрацював і привіз його в Сатур Варга. Тому можна було зробити якесь таке витяг стосовно Варги, щоб йому заборонити цю діяльність, тому що він веде її нечистоплотно. І з Мінськом також можна було б десь поступити більш жорстко, тому що вони приступили через домовленість.
6 років затягування з боку ФІФА, 6 років боротьби за свої права з боку львівських Карпат. А на виході не покараний жоден реальний винуватець цієї історії. А як же сам Леонід Ковіль? А Леоніда Ковіля нині футбольна доля занесла у Латвію. До заштатного європейського чемпіонату, до середняка країни, клубу РФШ. Колись мегаперспективний і дико талановитий гравець, який цілував емблему свого нового клубу, вирішив поганятися за грошима, а зрештою загубив свій талант та кар'єру. Із чемпіонату країни, яка перебуває на 8-й позиції у рейтингу УЄФА, він скотився до 41-го за списком клубного чемпіонату у Європі. Ось так тихо завершує свою кар'єру 31-річний Леонід Ковіль. Гравець, про якого сьогодні згадають хіба через його скандали. А більше тут додати й нічого. Далі мова піде про іншого молодого футболіста, історія якого ще й показує справжнє обличчя українського футбольного правосуддя. І знову молодий та перспективний. Цього разу українець та вихованець клубної академії Львівських Карпат. Володимира Гудиму можна сміливо назвати пестунчиком долі. У 2006-му 16-річний юнак вляпався у неприємну історію. За допомогою своєї дівчини захопився ставками. Традиційно у таких випадках програвся по самісінькі вуха. Сума боргу склала 30 тисяч доларів. Гравця-боржника зачинили у підвалі та вимагали повернути гроші. Благати довелося через журналіста, той достукався до керівництва Карпат. Ті змилувалися і викупили борг Володимира.
Він зустрічався з дівчинкою, яка сиділа на касі букмекерів, букмекерській конторі, яка працювала. Вона взяла гроші з букмекерської контори, вони проставили, все програли, їм треба було віддавати, їх не випускали звідти. Генеральний директор на той момент, Ігор Михайлович Дедишин, просто приїхав вночі і їх викупив.
Із гравцем потім клуб підписав контракт. Суму підйомних клуб оформив у розмірі суму боргу. Тих грошей Карпатам Гудима так і не повернув. Вважалося, він віддячить своїй команді подальшою грою на футбольному полі.
Спершу все-таки складалося. За 4 роки стався дебют Гудими за основний склад львівського клубу. У виїзному матчі проти «Зорі» нападник просто зробив своїй команді результат. Заробив пенальті і забив сам, забезпечивши виїзні 2-2. Далі більше, Гудима зіграв у 3 матчах групового етапу Ліги Європи. Про що іще міг мріяти 20-річний футболіст? Не дивно, що у 2011-му Гудима і Карпати уклали новий п'ятирічний контракт. Тоді це була стандартна схема львівського клубу. Є контракт, а є додаткова угода до нього. Саме ця угода і передбачала основні бонуси для футболіста.
Угода про додаткові виплати, яка містила достатньо багату систему мотивації. Більше гри, більше грошей. Це типові умови, які існували і існують дотепер в Карпатах.
Чорним по білому в останній додатковій угоді було написано: граєш 25% матчів за основу – 5 тисяч доларів, 50% – 7 тисяч зелених, 75% – 9,5 тисяч тією ж валюти. І що найцікавіше, все це Володимир Гудима підписав власною рукою. Здавалося, грай, рости професійно і заробляй відповідно. Але через 2 роки роман Гудими із Карпатами не склався. Видавалося, варто грати і виконувати до кінця умови контракту, але гравець за підтримки свого юриста Дворенкова вирішив діяти інакше. Гудима спершу вимагав його продати і розірвати з ним контракт. Карпати запропонували оренду в Геліос, і клуби вже домовилися між собою. Гравець чомусь не погодився і далі вирішив по-своєму трактувати додаткову угоду. За логікою Гудими, він повинен отримувати не лише основну частину зарплатні, а ще й додаткові кошти. І неважливо, грає він в основі чи ні. Спершу вимагати почав 50 тисяч доларів. Далі гравець звернувся у палату з вирішення спорів Федерації футболу України. І тут почалося найцікавіше. У 2014 році палата виносить вердикт і присуджує сплатити ФК «Карпати» борг футболісту Гудимі майже 74 тисячі доларів. І ось на якій підставі.
Палата, враховуючи існуючу практику футбольних клубів прем'єр-ліги, вважає, що пунктом 1 угоди встановлена додаткова заробітна плата, яка має виплачуватися футболістові незалежно від його участі або неучасті у матчах за основний склад команди «Карпати» у відповідних місяцях.
Палата вважає саме так і не зважає на чинний контракт. Тож Карпати йдуть на принцип та вирішують, грошей платити не будуть, а будуть судитися. І їхня логіка зрозуміла, все підтверджують факти.
Якщо взяти статистику виступів гравця і розібратися, скільки часу і в якій кількості матчів гравець відіграв, То практика показує, ну, чи розрахунки показують, чи та сама статистика, що це менше 2% ігрового часу за 3 сезони.
Подібне можна порівняти зі звичайними трудовими угодами, які існують між працівником та його роботодавцем. Є офіційна зарплатня, а є премія. Здебільшого розмір премії є більшим за розмір зарплати. Це і є стимул робітника та важіль роботодавця. Премію можна зняти, і це не буде порушенням законодавства. Але для Гудими та його нового юриста інших аргументів, окрім рішення палати спорів, схоже, не існує.
Це є рішення палати з вирішення спорів. Вона все це розписала. Я вам навіть більше скажу, я колись працював у апеляційному комітеті, колись давненько, в федерації. Я сам виносив рішення, які були на користь Карпат, а їх скасовувала Лозана. Я коли читав рішення Лозани, то я тепер розумію, чому по Гудимі було прийнято саме таке рішення. От і все.
Доведені до відчаю Карпати вирішують вийти за рамки футбольного правосуддя. У березні 2017-го клуб звертається у цивільний суд міста Львова за місцем прописки Володимира Гудими. І рішення цього суду прямо протилежне футбольному правосуддю. Гудима не має права претендувати на бонуси від клубу з тієї логічної причини, що він своєю роботою ці бонуси не заслужив. На прості запитання у цій справі сторона захисту Гудими не може відповісти і просто зависає. Я веду до чого? Гудима підписував контракт і підписував угоду, там же його підпис стоїть.
Ну, послухайте, ще раз кажу, я читав, звісно, рішення, але ну, є, от ви не розумієте, є таке поняття, як футбольна специфіка, специфіка футболу, спорту.
Так звана специфіка футболу, на думку пана Руденка, враховується ось у чому.
І, до речі, клуб не забезпечив належних умов, він його не здавав йому спортивну практику, не брав на збори, тренування на штучних газонах, м'ячі самі там собі купували, без медичного обстеження нормального.
Але історія про букмекерський борг Гудими, після якого його буквально рятували з полону Карпати, чомусь забута. Як і забуто бажання Карпат працевлаштувати гравця.
Чому ти його не віддав в оренду?
Ну так, вони його мали віддати. Вони запропонували його віддати в Геліос. Він відмовився.
Ну, знаєте, так як вони ставили умови, завдання і так далі, то треба бути більш гібким, розумієте?
А коли в юриста закінчилися докази, розпочалися обвинувачення. Рівень захисника Володимира Гудими вмить став дуже зрозумілим.
Ви не журналіст, от і все. Журналісти мають певну журналістську етику, от і все. Тому ви не журналіст. Ви мені нав'язуєте думку, ви мені не нав'язуєте, будь ласка. У мене є права позиція мого клієнта, я її займаю.
Тоді виникає логічне запитання до Федерації футболу України. Якщо, на думку ФФУ, Карпати були неправі у цій суперечці з Гудимою, на підставі чого ж тоді федерація видала львівському клубу атестат на наступний сезон? Справа тягнеться вже третій рік. На носі новий чемпіонат, але прем'єр-ліга відмовляє Карпатам реєструвати новачків. Нібито через справу Гудими. Карпати не здаються і натякають про рішення того таки цивільного суду.
Станом на сьогоднішній день федерація повідомлена про наявність такої ухвали суду про забезпечення позову. Ну і ми сподіваємося, що всі, в тому числі посадові особи федерації, свідомі того, що судові рішення є обов'язковими до виконання в Україні і що за їх невиконання є кримінальна відповідальність. Тому ми не хотіли би розвивати цю справу в такому напрямку, а ми сподіваємося, що федерація за звичайною процедурою зареєструє інформацію про нові укладені контракти. Прем'єр-ліга також зробить всі свої функції, забезпечить заявку своєчасно, <clears throat> ну і будемо доводити свої можливості на футбольному полі, а не в судах.
Усі чутки, які розганяються в пресі про міфічні зняття шести очок і заборону трансферної діяльності від ФІФА в офісі Карпат, викликають лише сміх. Не смішно, вочевидь, лише Володимиру Гудимі, перспективний гравець, який грав у Лізі Європи, востаннє зумів пограти лише рік у першому польському дивізіоні, а зараз взагалі лишився без клубу. Схоже, нині його надія полягає лише в одному – урвати ті 74 тисячі доларів і забути, і відрізати все, що його поєднує з рідними Карпатами. Колишньому гравцю молодіжної збірної України у липні цього року виповнюється вже 27. Вік, коли ще можна про себе заявити на футбольному полі, але за однієї умови – якщо ти дійсно над собою працював і хотів у футбол грати, а не жив із думками, як у свого роботодавця, побільше урвати.